Лікарю, цей пацієнт сьогодні почувається вже краще. Сьогодні вперше заговорив. А що сказав? Що почувається жахливо. Куме, а скільки ви відпочиваєте після обіду? Доки моя спить, куме, з першої до третьої. Лікарю, а це правда, що здоров'я не купиш ні за які гроші? Господь з вами. Хто вам сказав таку дурницю? Ой, кума, познайомилася вчора з одним диваком. Навіщо, кумо? Бо як на себе поглянула, зрозуміла, що він нормальний хлопець. Моя дружина, куме, може цілий день говорити про одне й те ж. Вам ще пощастило, куме, а от моя може цілий день говорити зовсім ні про що.